Дорогі друзі, приготувала десерта. Я робила шорса і трошки в мене 60 секунд і все не влізло. Я її взяла не 15 секунд, а 60, і все одно щось. Я не навчилася ще швидко, як то його коротко робити. Ну, не виходить у мене. І в мене воно не влізло. Забула просто сказати, неправильно пояснила. Дивіться, я взяла яблучко, у мене яблука кисло-сладкі, я їх порізала по половинці, ось на двоє, оставляється така шкірочка. Рецепт просто то придуманий мною. Без духовки, без нічого. Це в мікроволновці. Я так яблук не можу їсти кислих, я можу дуже солодкі груші їсти і трошки можу їсти сливки, такі, знаєте, щоб венгерку, щоб були дуже такі, дуже солодкі. Яблука дуже солодкі, тільки можу їсти, і то мало. Я <clears throat> ось повиймала все всерединці, зернятка, щоб нам нічого не заважало, коли ми будемо їсти. І такі дирочки, тут, бачите, є дирочки, так як я їх почистила, і засипала туди цукор. Ось сюди цукор і отак. Хто не любить цукор, можна не посипати. Просто таке, щоб було яблучко, яке воно є. Якщо солодке яблуко, то й не треба. Тепер ось я тут взяла, бачите, я взяла два яблучка і зробила корицею. Вже остиває, це ось така, як вийшла карамелька. Вона гаряча, зразу можна поливати ще ось таким цим нашим соком, дуже смачнющим, дуже смачним. І все. Якщо ви берете одне яблучко, тоді на тарілочку його хватає на, якщо навіть ще без тарілочки, смотря ще яка мікроволновка. Треба дивитися, тому що якщо там, ну, вона у мене хороша, у мене вже вона дуже давно і вона дуже хороша. У мене температура сама висока 900 на 900. Я коли беру одненьке яблучко і ложу просто без тарілочки на самий цей поддон у мікроволновці, ну, там же ж воно трошки витікає, але так дуже швидко приготовиться воно. Хватає 1,5 хвилинки. Ось як одненьке яблучко. Я пробувала, теж ложила одне яблучко на тарілку, і чогось іде така, знаєте, зовсім така реакція інша, теж за 1,5 хвилинки. Якщо ми ложимо яблук більше, 3 хвилинки більше треба ставити. Ну, теж треба дивитися по мікроволновці. Яка мікроволновка, не знаю. Тепер дивіться. І все. Я їх виймала, і ось я їм. Зараз переключусь.
Яке добре. Руки чисті. Я купалась, вони в мене постійно під водою. Взагалі то я собі в рот кладу. Так. Я б хотіла ще спробувати ось таке яблучко. Друге. Я пекла одненьке яблуко, то я брала чайною ложечкою, їла з серединки, забирала. Як ото пюрешка там. Я вам нагнала апетит, наверно, ні. Очі позапухали. Натомилась. А цей сік, що повитікав, це просто балдеж. І я так би яблуко не з'їла. А ось таке яблуко, печене в мікроволновці, я з'їла. Я кажу, тільки смотря, яка в кого мікроволновка. Ви пробуйте. У кого дуже швидко готується, у кого довше. Одне яблуко швидко готується. Я з'їла одне яблуко, бо знову мені скажуть, що я їла 10 хвилин чи скільки. Це тоді капусту я їла. Я нічого не їла. 2 чи 3 дні я нічого не їла, коли хворіла. Я тоді так її захотіла. Я до вечора взагалі тільки чай попила, нічого мені не треба було їсти. Я ще не можу відійти. Це така класна вечеря, я вам скажу. Шкурочки я теж не їм, але вони дуже м'які. Я з'їла яблучко. Осталося 4 половинки, це 2 яблучка. Хлопцям. Ігор не хоче. Ігор, ти будеш їсти такі яблучка запечені? Дуже добрі. Візьми.
А я потом.
Потім і наївся. Каші наївся.
Наївся.
Вермішелі наївся. Курка була, поїв добре. Вітальон, ти будеш яблучка?
Буду потом.
Ну, теж потом, ну. Дивіться, щоб я їх не з'їла. Бо треба буде йти брати у ящичку. У дровничок.
Хочете побачити? Смакота просто. Смакота. Смакота. Так що, готуйте, фантазуйте. Які добрі це взагалі. Туди ще, кстати, можна ще щось придумати. Що туди можна придумати? Ізюм положити, чи що туди можна, курагу, та що завгодно можна. А, знаєте, що туди можна положити? Вгадайте, банана. Можна видовбати ще більшу дирочку. Смакота буде, та капець. Так що, до побачення.